Філософська казка про гівно. Автор невідомий. У лісі жило гівно. Одного разу в цей ліс пішов мудрець. Гівно вискочило з лісу перед мудрецем і прокричало грізним голосом: Я тебе з'їм. Мудрець злякався і втік. Мораль. Гівна боятися в ліс не ходити. Потім в ліс пішов другий мудрець. Перед ним вискочило гівно і прокричало Я тебе з'їм. Мудрець не злякався і штовхнув гівно ногою. Гівно завоняло. Мораль. Ти можеш боротися з гівном, але гівно буде смердіти. Третій мудрець пішов в ліс. З лісу вискочило гівно, знов прокричало. Я тебе з'їм, а мудрець відповів: Я сам тебе з'їм. І з'їв гівно. На смак гівно виявилося гівном. Мораль. Ти можеш перемогти гівно, але смак перемоги тобі не сподобається. Тоді четвертий мудрець пішов в ліс. Гівно вискочило з лісу, пригрозило з'їсти мудреця. Але мудрець не злякався і пройшов мимо. Гівно покричало, покричало, заплакало і пішло, втупилося. тому що метою гівна було лякати мудреців. Мораль якщо зустрів гівно. Rui de puffs.